Які навколо тебе. За те, що ти чітко знаєш і розумієш свої права, право бути почутою, за те, що ти активна громадянка України, за те, що ти не кидаєш рідних і близьких в біді, і коли треба, йдеш до кінця і добиваєшся свого права. Я хочу на твоєму прикладі, щоб на твоєму прикладі. От, кожна дитина в Україні зрозуміла, що вона має право бути не тільки вислуханою, але й почути, що кожна дитина в Україні має можливість досягти мети і перемогти. Хочу тобі ще раз подякувати від президента за твою позицію. Хочу ще раз від імені президента. Вернутися до кожної дитини, якщо ви бачите, що ваші права порушуються, якщо ви бачите, що не дають вам можливості нормально розвиватися, не бійтеся. Я хочу сказати, що я прийняла участь для того, щоб дали лікарства моїй мамі, тому що вони дуже нужны, і не только мої людям, которых позитивні, можна так сказати, Я хочу сказать вам большое спасибо за то, что вы услышали нас, вот за то, что вы, ну, услышали меня, услышали тех людей, которые, ну, от моих слов от всех детей я вам говорила, вот написала письмо. Вот я хочу сказать вам большое спасибо за это, вот большое, что вы услышали, нас, что мы, как сказать, были услышаны. Спасибо. Мама тоже очень довольна, что услышали, вот она говорит молодец, что я не побоялась, да, вот сказала. Призываю услышать правительству Танины слова, слова двух с половиной тысяч детей и дать лечение тем людям, которые в нем сегодня нуждаются. Это не просто гуманистический шаг. Это необходимый шаг для того, чтобы прекратить распространение эпидемии ВИЧ-СПИДа в Украине. Человек, получающий лечение, он не передает вирус дальше. Це последние научные исследования, которые були опубліковані три місяці тому Всемирной организацией здравоохранения. И і признано лучшим методом профілактики. Ми останні разом да? будемо контролювати, щоб доручення президента уряду було виконано в повній мірі, щоб ті кошти, які необхідно закласти в бюджет наступного року, а вони в проекті. Бюджету, який поданий до Верховної Ради, передбачені, щоб Верховна Рада їх затвердила, щоб уряд у 2012 році чітко, безперебійно і без будь-яких затримок виділяв необхідні кошти на закупку необхідних ліків. По суті, то що зробив один дитина, мечты этих людей сбыли сразу. Ну, мы надеемся, что это действительно произойдет. И, конечно же, никто не ожидал, что будут такие последствия, и действительно это будет. Потому что в течение 20 лет в этой стране ни одного раза не закупались препараты в полном объеме. Первый раз мы пришли к тому этапу, когда мы были услышаны в полной мере. А полная мера для нас это наше право на наше выживание. И мы надеемся, что в следующем году все люди, которые придут в больницу, они не услышат такой ответ, как нет таблеток. Они услышат ответ от каждого доктора, что для вас заготовлены препараты, и вы можете лечиться, жить дальше, полноценно, рожать здоровых детей и, по сути, получить образование и работу.